Що ж, ну ми продовжуємо інформаційне мовлення на тлі сьогоднішньої вранішньої атаки. Актуальним питанням є і наскільки є активною, скажімо так, ворожі кораблі в Чорному, Азовському морях, адже напередодні буквально Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, говорив про те, що суден, які несуть калібри, принаймні станом на вчора, в акваторіях не було. Пане Дмитре, вітаємо вас. Дмитро Плетенчук доєднується до ефіру. А якою є ситуація станом на тепер? І, власне, напередодні ви заявляли і говорили про те, що рівень небезпеки, наприклад, в акваторії Середземного моря, його ж ніхто не скасовував. То чи варто очікувати пуски звідти?
Доброго ранку, колеги. Вітаю глядачів. Так, в принципі, ситуація залишається незмінною. <clears throat> Ви абсолютно праві щодо того, що, в принципі, акваторія того самого Каспію, вона не застосовується, в принципі, саме для пуску крилатих ракет типу «Калібр», але суто технічно така можливість є. Звісно, що ефективність буде ще нижча, ніж якщо використовувати для цього Чорне море, але відкидати таку можливість наразі теж не варто.
Якщо говорити, пане Дмитре, про сьогоднішню ракетну атаку зранку по Києву, що ви можете сказати про її природу? Чи було щось неочікуване? Ясно, тип ракет зараз встановлюється, тобто летіли і північно-корейські ракети, і що ще було?
Ну, з нашої позиції, з позиції військово-морських сил, ми можемо лише зазначити, що не долучалися до цього безпосередньо морські платформи. І, звісно, це не означає, що ворог зовсім полишив цю практику, в ніякому разі. Звісно, слід розраховувати на те, що вони все одно будуть застосовувати і морські платформи в подальшому. І в будь-якому разі паузи вони використовують для накопичення цього ресурсу, це теж вже може констатувати як факт.
А щодо таких не те щоб інновацій, але намагання там якось модернізувати свої спроможності, Балтійський флот РФ встановив модуль зенітного комплексу ТОР М2КМ на малий ракетний корабель «Совєтськ». Які тому причини, наскільки вони можуть цим підсилити свої спроможності?
Насправді це один з тих випадків, коли історія нас вчить тому, що нічому не вчить. Вони всі ці, в принципі, перформанси вже проводили в Чорному морі. І, здається, останній, хто на борту мав щось подібне, був Василь Бех, який зараз покоїться на дні морському. Тому ефективність цього рішення викликає суперечливі думки, скажімо так.
Ми сьогодні говоримо про навчальний рік, і зрозуміло, це не питання до вас, але все-таки має місце, тому що командування Військово-морських сил Збройних сил України надаєте допомогу, напередодні її надали для сімей соціально чутливих категорій, діти яких ідуть до першого класу. Скажіть, будь ласка, ви підтримуєте тільки своїх, тобто це діти тих, хто служить в військово-морських силах, чи в який спосіб ці сім'ї отримали допомогу?
Щодо конкретно цього кейсу, не готовий вам зараз надати 100% перевірену інформацію. Можу лише зазначити, що в військово-морських силах, звісно, є служби, які опікуються безпосередньо соціальними питаннями, які пов'язані з родинами військовослужбовців військово-морських сил. І у нас доволі велика кількість військовослужбовців, і тому, звісно, нам є про кого піклуватися, само собою.
Попри те, що носіїв ракет в Чорному Азовському морі немає, але все ж таки активність в акваторії Чорного моря є, і про це ви неодноразово наголошували, там в Керченську протоку, зокрема, і в бік Босфору. І так само ви зазначали, що росіяни постійно порушують міжнародні конвенції з охорони людського життя і, зокрема, вимикають систему автоматичної ідентифікації. Зрозуміло, для чого це робиться, але чи можуть якісь міжнародні установи, інституції якось притягти їх до відповідальності за це, і наскільки це ускладнює взагалі моніторинг за цими самими ворожими суднами?
Почати треба з того, що, в принципі, навігація в деяких районах, наприклад, Керченська протока, в принципі, Україною закриті офіційно. Це наші територіальні води, ми прибережне попередження ще в тому році виписали щодо того, що ми забороняємо. Але, тим не менш, як ви бачите, Керченська протока все одно використовується для навігації цивільної, зараз фактично лише цивільної. І так вони все одно заходять і у міжнародно визнані морпорти Російської Федерації, так званої. І, на жаль, деякі поодинокі випадки трапляються щодо заходу в окуповані порти Криму та, наприклад, Маріуполя і Бердянська. Можу лише зазначити, що все це фіксується відповідним чином. Можу зазначити, що повідомляються відповідні структури, і наразі маємо принаймні один кейс щодо затримання такого судна. Це доволі складний процес, тому що так влаштована ця галузь, що зміна власника судна, капітана, команди, назви, все це сильно впливає на можливості притягнути до юридичної відповідальності. І відповідні структури це знають і цим зловживають, на жаль. Тому це дуже складний процес з юридичної точки зору.
Але в будь-якому разі кожен такий злочин він фіксується і не лише Україною, але й іншими країнами, зокрема ті, хто користується водами Чорного моря. Тож сподіваюся, що покарання воно все ж таки свого адресата знайде. Дякую за долучення до ефіру. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, долучався до ефіру.